Слава Україні! Писав тобі в Телеграм в понеділок, 24 квітня, десь о 16:30, щодо збору для підрозділу, де мій друг воює. Ти, мабуть, не помітив. Я помітив. Але от що мені не подобається, наприклад, під час війни, ну, не тільки це, звісно, але мені не подобається те, що коли хтось мені починає просити стосовно того, що Макс, а може там у себе розмістити цей збір? Цих запитів настільки багато, що ну, я вимушений людям відмовляти. Тому що я не можу, наприклад, не знаю, навіть просто в Телеграмі кожен день казати: хлопці, а от давайте зберемо для цих, зберемо для цих, зберемо для цих. Ясно, що, по-перше, ну, грошей у людей стільки немає. Все ж таки аудиторія у мене не настільки велика, як у того ж Стерненка, таке інше. Тому я вимушений декому відмовляти. І це вже триває ж не перший місяць. Я в якийсь момент прийшов просто до розуміння, що я буду просто, мені простіше робити вигляд, що я не помітив. Тому що мені важко пояснити, чому я ось йому відмовляю, а для когось збори все ж таки влаштовую. Крім того, там зазвичай починаються якісь додаткові питання, і ти все одно думаєш, блядь, виглядає так, що людина просить тебе про допомогу, ти вимушений відмовити, і ти гівно із-за цього, розумієш? Чи у тебе дуже багато заявок від підрозділу? Багато заявок. І постійно я комусь відмовляю. Нагадай, що по русні, русні пизда. І дивись, чому я, ну, на даний момент, я не знаю, може і будемо для твого друга збирати через декілька тижнів, але чому я зараз відмовляю, ну, тобі відмовляю? Тому що ти збираєш для друга, тобто навіть не він звертається, і він не є підписником каналу чи щось таке. А є хлопці, які є підписниками каналу, які є олдами каналу, яких я особисто знаю. Ну, блін, ну, зрозуміло? І вони воюють, вони не для кого збирають, не для когось просто, а ну, вони, їм необхідно. Ясно, що вони у мене в пріоритеті, ясно. А деяким я взагалі не можу відмовити, як, наприклад, як минулого тижня ми збирали там для мого друга. Ну, як я йому можу відмовити? Ось. І тому, Володимир Володимирович, я бачив твоє повідомлення, але зробив вигляд, що не побачив, щоб не писати тобі і не пробувати підібрати якісь слова, які хуй підбереш, а чому я відмовляю, розумієте? Я мало того скажу. От знаєте, коли ми з вами збирали для волохатих покидьків, тобто для тварин, Ці, ну, волонтери, які ми скидали, вони кажуть: о, давайте ми, коротше, типа, зробимо пост, давайте. У нас же також, блядь, кажуть, є підписники там в наших этих групах. Може, вам будуть підписники для каналу, то таке інше. Я кажу, ні в якому разі, ні в якому разі, щоб ніде не було назву каналу, щоб ніде не було посилання на мене ні в Фейсбуці, не було посилання ні нікуди, ні на Інстаграм, нікуди на мене посилання не було. Тому що свого часу був період, особливо коли там, ну, алди пам'ятають такого підписника, як Рампейдж і таке інше. Він там мені на благодійність багато грошей тоді переводив і таке інше. Ну, був, коротше, момент, коли на тварин, на благодійність, ну, могло витрачатись в місяць десь там 3, 4, 5 тисяч баксів навіть. І <laughs> я робив помилку. Я коли волонтерам переводив там якісь гроші, ну, от там, наприклад, в Фейсбуці, там, я там, наприклад, там, ну, там є якийсь збір, я там писав, ось там перевів там таку-то суму. І в якийсь момент просто, ну, лічка, вона перетворилась на жахіття. Тебе просто зайобують. Нам треба допомога, нам треба допомога. У нас тут, блядь, вмирає ті, там, вмирають ті. Коротше, блядь, і ти розумієш, ти це бачиш, а тобі треба відмовляти. Ну, тому що все одно ж там, ну, якби резерви, вони ж не безмежні. І ти просто розумієш, що це жахіття, блядь. Це жахіття, коли до тебе звертаються з допомогою, але ти вимушений відмовити і ще пояснювати, а чому ти, от, блядь, відмовляєш цим, а ось цим ти допомагаєш. Коротше, блядь, це насправді, ну, це не так легко, як вам здається. Я розумію, що я на це зараз витратив там хвилину чи декілька хвилин, але емоції, коли таке відбувається, вони хуйові. Ну, коротше, це, я, так би мовити, звертаюсь до тих, хто, може, писав стосовно, ну, не тільки от уже Володимир Володимирович писав, таких достатньо було за ці місяці. Можливо, ви там на мене образились, але хоча б після цього, хоча б трошки мене зрозумієте. Там потім розберемось. Якщо що, колись там буде такий момент, що ніхто не буде звертатись, я сам згадаю, сам тобі напишу. А ти, до речі, олд, я бачив там повідомлення, що ти писав, що ти сивий олд, як ти написав. За це тобі дякую. І якщо ти сивий олд, то я думаю, ти мою позицію зрозумієш і не будеш тримати на мене якусь образу. Он Володимир вже написав мені це, що дякую за відповідь, образи жодної не було. Дякую тобі, Володимир, дякую.